Вітаю! Сьогодні поговоримо про надмірну вагу у собачок та у котиків і як з нею боротись. В цьому випадку вам потрібно всього два аспекти. Перший аспект – це фізичне навантаження тваринки. Це прогулянки, ігри та стимуляція тварини до різноманітних активностей. Друге – це харчування. Таке, щоб повноцінно підтримувало здоров'я організму і не потребувало якихось додаткових надходжень, і щоб у тварини не було зайвої жирності з цих же кормів, щоб тварина худла. На даному випадку ми розглянемо корм від фірми Farmina, а саме Farmina Vet Life Obesity. Вона як є для котиків, так і для собачок. Фасовка для котів є чотириста грамів і два кілограми, для собачок виключно два кілограми. Чому саме Farmina? Ну, по-перше, мені до вподоби ця фірма. По-друге, по е, харчовим і по смаковим е, властивостям цей корм е, на першому місці. Не знаю, чому так, але із чотирьох фірм, е, які представлені в нашій клініці, е, Farmina поїдається найкраще з усіх. Е, чому треба обирати саме Obesity? Це ті корма, які можна використовувати у тварин з надмірною вагою та з цукровим діабетом. За рахунок його складової тварина насичується, але за рахунок невеликої жирності тварина не набирає вагу і воно не впливає на інсулін тварини. Точніше, не так сильно впливає, як інші корма. Тож, якщо ви маєте пухкенького улюбленця, то я б вам радив розглянути цей корм як альтернативу харчуванню мінімум десь на півроку, а то і рік. Якщо зважати на тих пацієнтів, які знаходяться у мене на цьому кормі, то із гарного прикладу це лабрадор, який важив під сорок сім кілограмів, за півроку він скинув три кілограми. В цілому це непоганий результат, але можна було і краще. Також є котики, які е, мали вагу за вісім-дев'ять кілограмів, і за півроку вони скидали в районі двох-двох з половиною кілограмів. Все залежить від того, наскільки велика активність з'являється у тварини. Якщо використовувати виключно дієту, то позитивна реакція буде не така явна і не така швидка, але навіть у таких тваринок вона з'являється в перший вже місяць, тобто тварини втрачають грами, втрачають активно, але при цьому вони не залишаються голодними і харчуються повноцінно. Тому, якщо ви розглядали і вам потрібна була якась повноцінна дієта і повноцінний раціон для вашого пухкенького, як варіант, знову ж таки, ви можете розглянути Farmina Vet Life. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете задавати їх в приватні сповіщення.